Є інформація, що прибув уже Володимир Зеленський з неанонсованим візитом і зустрівся з усіма високопоставленими особами. Чого особисто ви очікуєте від цього Рамштайну? І також до початку війни між Ізраїлем та Палестиною Україна клопотала, зверталася, аби вигнати Ізраїль із Рамштайну через злив інформації. Ось в даному аспекті, ви вважаєте, буде підійматися це питання і про що загалом будуть говорити?
Ну, звичайно, це, це питання, я думаю, не буде підніматися. Єдине, що Ізраїль може підняти це питання. А де, де ті люди у вас в Україні, які от це все пропонували? Ну, от, можливо, з нашого, ну, я думаю, зрештою, на, на політичному рівні, на рівні перших осіб, це питання буде просто віднесено до рівня спецслужб.
Угу.
Розібратись, хто що говорив і хто намагався посварити Ізраїль. Ну, були там з, з обох боків, там були ситуації, звичайно, але що це було? Це було просто, ну, нормальний, ну, нормальна політика, чи там були ще спроби все це зробити? Ну, і якщо повертатися, повертатися до Рамштайну, що там буде? Ну, перше, що там буде, я думаю, буде вирішуватись, ну, дискусії стосовно глобального питання. От допомога Ізраїлю і Україні – це один пакет? Чи це різні пакети? Там, ну, просто незрозуміло, як це зробити. Зрозуміло, Ізраїль потребує допомоги, Україна потребує допомоги. От як це поділити трошки? І чи, ну, наскільки це, цей процес має бути таким цільним? По-друге, те, що буде обговорюватись, наскільки, наскільки інші країни можуть підстрахувати ту ситуацію, що є затримка у Сполучених Штатах. Наскільки Україна, наскільки інші програми не американські залежать від американських от подій. Ну, ну от і зрештою, я думаю, от те, що, з чого ми почали, кардинально, це, це от наше, наше зближення з Ізраїлем, от розстановка, принаймні, політичних крапок над «і», що і як буде далі, що всі непорозуміння минулі треба відкинути і рухатись разом далі, тому що ми виглядаємо зараз союзниками.
Угу. Пане Олексію, ось щодо того, що у Білому домі хочуть включити і Україну, і Ізраїль, і одним пакетом проголосувати так за надання допомоги. А хіба між Вашингтоном і Тель-Авівом немає двосторонніх домовленостей? І ці двосторонні домовленості тягнуться ну уже дуже довгий період часу. Наприклад, з останнього в шістнадцятому, по-моєму, році вони заключили домовленості про фінансування з дев'ятнадцятого по двадцять восьмий роки на суму а, Там колосальна сума, меморандум військової допомоги Ізраїлю, ось тридцять вісім мільярдів доларів. Чи це тут про різне говориться, чи це буде додаткова допомога? От якось ви це пояснюєте? Тому що ситуація кейс України – це зовсім про різне.
Ми...
У Ізраїля з Америкою досить таки вже довго були ці домовленості і фінансування ізраїльської армії, загалом країни.
Ну, це не зовсім так, що от Сполучені Штати платять Ізраїлю, як нам платять і на балансування бюджету державного, і надають збройні, збройну допомогу. Там ті відносини основного союзника поза НАТО, які існують, вони включають дуже щільну взаємодію у у обороні, в оборонній промисловості і в технологіях. Ну, треба нагадати, що дрони в Сполучені Штати прийшли із Ізраїлю. Взагалі, якщо подивитись, яка зброя є американська, яку вони запозичили, там є тільки, тільки ізраїльська і британська, кілька буквально видів, але от дрони прийшли у Сполучені Штати із Ізраїлю. Вони це, це зробили. І от коли ми говоримо, ну, світ говорить, що тридцять вісім мільярдів, там на скільки років, це, ну, по бухгалтерським е, залікам. Це співпраця, там не те, що гроші ходять, там просто йде співпраця на таку суму в оборонній промисловості, у спільному виробництві, ну, звичайно, спільні операції, там спільна підготовка, це є. Якщо дивитись, яку, яку допомогу просто, ну, як військову допомогу, яку отримує Ізраїль, мені здається, там суми, ну, вони суттєві, там, ну, скажімо, ну, а це два мільярди на рік, щось таке може бути.
Угу.
А зараз мова йде про те, що негайна додаткова допомога от, на виправлення цієї ситуації.
Угу.
І, і це, ну, просто трошки різне, трошки різне. Там постійна, постійна об'єм співпраці, який, ну, так само, коли у нас говорять, що у нас певного рівня валовий внутрішній продукт, ну, де цей валовий внутрішній продукт? Це навіть не казначейські рахунки, це просто оцінка, оцінка об'єма економічної діяльності або військової діяльності. Так само в Ізраїлі. Там є, звичайно, оця складова кілька мільярдів на рік, та власна допомога, є об'єм співпраці і є зараз раптова допомога, яку, на яку вони заслуговують, звичайно.
Угу. Пане Олексію, дякую за це роз'яснення. Ну, нам, мабуть, треба і розуміти те, що Ізраїль просто за своєю територією, а відтак і за масштабом театру бойових дій незрівнянно менше від України. Розмір його навіть трішки менший, наприклад, ніж площа Київської області. Але м, дуже важливо, це точка, де зараз фокусно зійшлися ну, інтереси і такі знову ж виклики, які стоять перед світом. Але давайте ближче до нас повернемося і до теми, яка теж стосується міжнародної співпраці і безпеки, що зачіпає і Україну.
Спецпідрозділ для розмінування Чорного моря. Три країни-члени НАТО – Туреччина, Румунія та Болгарія – обговорюють, як самостійно очистити від мін свої територіальні води, так пише Блумберг. Мовляв, чимало нерозірваних снарядів змило у море і віднесло в акваторії сусідніх з Україною країн. Деталі ще опрацьовуються, але вірогідно, що спільний підрозділ можуть створити уже наступного місяця. Так розповіло агентство двоє посадовців на умовах анонімності. Варто зауважити, запланована ініціатива не є операцією НАТО. Нові сили мають бути повністю мирними та не виводитимуть у море жодних нових кораблів НАТО, заявили журналістам співрозмовники. До слова, після візиту в Румунію президент України анонсував створення нового зернового коридору через цю країну та Молдову.
Пане Олексію, як вам здається така ініціатива? Можливо, просто потрібно вирішувати ситуацію із кореня, я маю на увазі починати розміновувати з території України?
Ну, територія України – це окреме питання, от якщо говорити про територію, і в тих оцінках, оцінках повоєнної відбудови, скільки потрібно просто не те, щоб розвиватися, а просто відбудуватись, там, здається, ну, третина або навіть половина – це те, що називається гуманітарне розмінування.
Угу.
Поля, ліси і взагалі Україну розмінувати. Це трошки інше. Ну, звичайно, акваторія, от акваторія, там це інше питання. І мені здається, от у, то, у цій ініціативи, ініціативи що, щодо морського розмінування, ну, перший висновок, який можна з цього зробити, що режим турецьких проток не змінюється. От це от саме про це, не те, що прийдуть підрозділи НАТО і все розмінують. Це означає, що тільки чорноморські країни, близькі за союзницькими зобов'язаннями, будуть це робити. По-друге, це означає те, що коридори все ж таки директивно відкриваються, незважаючи на те, що Росія ще погрожує. І, ну і третє, ну це, на жаль, ситуація така, що у НАТО як організації все ще немає великого бачення щодо Чорного моря. Але добре те, що погоджено принаймні три країни НАТО будуть співпрацювати конкретно у Чорному морі для відкриття чорноморських, чорноморських коридорів. І це, ну, звичайно, я думаю, тут тільки можна підтримати. Я не знаю, чи буде там Україна під приєднуватися, але я думаю, це все ж таки, все ж таки взагалі для, для України, власне, робиться, тому що до, до цієї фази війни там шістдесят, навіть більше відсотків нашого експорту через Чорне море. І це не тільки зерно, треба сказати, весь наш експорт, все, що у нас такого цінного, там ще й метал. Ну, про це вже можна говорити, який приносить нам, ну, дозволяє нам виживати. Тому, звичайно, те, що коридори відкриваються, і те, що країни НАТО над цим працюють, ну, це добре.